Чи ти ставив собі цілі перед тим, як почати навчання?
Працювати там, де мені подобається, англійська мова, яка мені дуже сподобалась. До закінчення курсу я вже мав підготовлені профілі.
А як ти оформлював своє резюме?
Допомога кар'єрного центру мені дуже знадобилась. На Джині відгукнувся. Спочатку дивлюсь на це, ну, думаю, страшно, страшно. Ну, я з тестування взагалі нічого не знав. Курс мені англійської допоміг сам на GoIT. Ну, у фіналі мене обрали.
Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Мирошниченко, я PM напрямку QA в GoIT. І сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками, які діляться своїм шляхом навчання та працевлаштування. Сьогодні в нас в гостях Гліб Кирсенко, випускник курсу PM онлайн, і Гліб розкаже про свій шлях. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш та чим займаєшся?
Зараз я працюю у агенції We Are The Future WAF Agency. Працюю там проджект-менеджером.
А скажи, будь ласка, чим ти займався до того, як перейшов в IT і почав працювати PM?
Я шукав роботу там, де я зараз знаходжусь. Я переїхав з України в Іспанію, і тут така велика проблема, ну, що для тих, хто приїжджає, нема зовсім роботи. І я шукав хоч якусь роботу і знайшов роботу в ресторані.
А чому саме вирішив піти в IT? І чому обрав саме напрямок PM?
Довго думав, яку професію мені варто обрати. Потім подивився, що взагалі, ну, подумав, що мені подобається, обрав саме цю професію і потім накопичив кошти і придбав курс у GoIT.
Угу.
Захотів піти саме до IT, тому що, ну, я вважаю, що робота повинна бути така, що, ну, тобто ти працюєш кимось, і це тобі повинно подобатись.
Під час навчання чи ти працював, або ж ти вже не працював, тільки навчався?
Не працював, тому що тут робота вона по сезонах, і я живу в такому місті, що тут в основному для туристів все зроблено. Тому я працюю тільки влітку і восени. Ну і так вийшло, що після літа якраз я ще літом запланував придбати цей курс, поспілкувався з менеджером і домовився про зустріч аж на вересень. І у вересні вже все більш детально якби обговорив, ну і вирішив придбати.
А скажи, будь ласка, чи ти ставив собі цілі перед тим, як почати навчання?
Працювати там, де мені подобається, ну і робити щось для особистого розвитку, так сказати.
Як відбувалось саме навчання на курсі?
Досить гарно. Були як і матеріали, різні там документи, відео. Ну і саме головне були ментори і вчителі, які навчали по різним напрямкам. Спочатку був кар'єрний курс, де готували більш до того, як взагалі знаходити роботу, як там резюме гарно оформлювати. Ну і все більше про працевлаштування і взагалі, як працювати на роботі. А потім вже був саме курс для менеджерів і англійська мова, яка мені дуже сподобалась.
А скажи, будь ласка, який у тебе рівень англійської мови?
Ну, я її оцінюю вище середнього, ну тобто B1, B2.
Під час працевлаштування тобі англійська знадобилася?
На кожній співбесіді питали про рівень, спілкувався на англійської, там питання різні задавали.
На якому етапі навчання або ж вже після навчання ти почав шукати роботу?
Вже після курсу Project Manager, тобто саме Project Manager, там вже ще 2 неділі була англійська. До закінчення курсу я вже мав підготовлені профілі у різних соцмережах, резюме. Ну і мені залишалось тільки шукати роботу і резюме узгоджувати.
Угу. Скажи, будь ласка, а як ти оформлював своє резюме, які інструменти використовував для оформлення?
Допомога кар'єрного центру мені дуже знадобилась. Ну, особисто Анастасії. Вона дуже допомогла мені зробити резюме ідеальним. Це було дуже довго, я виправляв його, не знаю, разів 10, але, ну, це варто того.
Що ти можеш порадити нашим глядачам, які також оформлюють своє резюме?
Якщо ти шукаєш дистанційну роботу, як я це робив, ну, не треба вказувати там свою країну, якісь особисті дані, там вік чи ще щось таке. Достатньо контактної інформації, де ти навчався, твої скіли, хард скіли, софт скіли і досвід роботи, ну і ім'я, прізвище.
А давай поговоримо про безпосередньо твої етапи відбору, які ти проходив. Як у тебе це відбувалося?
На Джині відгукнувся, потім пройшов тестове завдання, потім було просто невелика розмова з рекрутером, домовився про зустріч, і на самій зустрічі я спочатку стресував трохи, тому що там був рекрутер і ще двоє головних, виходить, ну, з самої компанії. Я спочатку дивлюсь на це, ну, думаю, страшно, страшно. А потім, коли вімкнувся, то все нормально було. Ось, і вже після інтерв'ю, то, виходить, в один день вони вирішили взяти собі менеджера, перебрали всі інтерв'ю, ну, і я на інтерв'ю самому зарекомендував себе як найкращого кандидата, і, ну, у фіналі мене обрали.
Інтерв'ю відбувалося англійською мовою?
Ні, інтерв'ю відбувалося українською мовою, але потім мене вирішили перевірити мій англійський і трохи на англійській мові задали питання.
На що звертати увагу під час співбесіди?
Треба спочатку продивитись добре вакансію перед тим, як на неї відгукнутись.
Потім після відгуку можна детально почитати про саму компанію, чим вона займається, і зосередити саме увагу на тому, що вказано в вакансії. В моєму випадку у вакансії було зазначено, треба знати базові навички з тестування. Ну, я з тестування взагалі нічого не знав, але я почитав перед самим інтерв'ю, і це мені дуже допомогло.
Що ти можеш порадити нашим глядачам, тобто студентам або випускникам, які на етапі пошуку роботи?
Я спочатку робив дуже багато помилок, стресував просто так. Треба зробити правильний підхід до цього процесу, а саме з резюме. Це не є проблема, там, ну, допомагають з кар'єрного центру люди. Далі постійно, навіть після курсу, щось вчити, щось передивлятись. Пройшовши курс, потрібно, щоб ці всі знання, які там надали, ти, ну, мав у себе в голові, щоб ти це все знав, а не просто, що, ну, якби в тебе є сертифікати, класно. Насправді на сертифікат ніхто не дивиться зараз. Я рекомендую дивитися якісь відео по якимось темам, в яких ти хочеш розвиватись, постійно вчитись і постійно займатися англійською мовою, дивлячись на те, в чому проблема. У мене, наприклад, була проблема, що я знаю багато слів, граматику, гарно розумію, але ось розмовляти мені не було з ким. Курс мені англійської допоміг сам на GoIT. Навіть після цього я знайшов сервіс, якщо не помиляюсь, HelloTalk він називається, де можна спілкуватись з носіями мови. Ну і мені це допомогло дуже. І вміти подавати себе на всіх інтерв'ю як вже спеціаліста, а не як новичка, щоб не казати, що я там новичок, а казати вже, що ось я вмію це, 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 я можу у вас працювати.
Які ти можеш ще 3 лайфхаки дати нашим студентам, щоб вони успішно завершили курс?
Робити графік собі. Це може бути що завгодно. Наприклад, я у Todoist створив дошку, просто назвав кожну дошку днем неділі. Там написав, що коли робити, час, який я це роблю. І це дуже допомагає, ну, організовувати себе під час пошуку роботи. Ну, якщо тобі там хтось довго не відповідає, або хтось тобі каже, що, ну, вже запросив на інтерв'ю, ну, тобто не мати уявлення, що тебе вже взяли на роботу. Треба проходити співбесіду максимально, на максимально, що від тебе вимагається, і вже потім, коли тебе запрошують, тоді вже, ну, якби розуміти, що ось тепер тебе взяли. І третя порада, як я і казав, постійно навіть після курсу все повторювати, вчити.
Тренуватись тому, що тобі можуть задати якесь питання таке неочікуване, щоб перевірити на стресостійкість тебе, ну як ти розгубишся чи не розгубишся. Ну, готуватись саме для таких неочікуваних питань.
Дуже тобі дякуємо за твої поради, за те, що ти поділився з нами своїм шляхом і досвідом. Друзі, вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео. І до зустрічі в нових відео, в нових наших мотиваційних відео. Всім па-па!